Добрий день! Я вітаю всіх гостей, журналістів, пресу і наших прихильників і наших друзів. Сьогодні мені би хотілося зазначити, що ми декларуємо дуже, дуже хорошу подію. Випуск зараз ви всі побачите. Нарешті в Україні з'явився каталог. Каталог, який свідчить про це, що мистецтво перформансу у нас є, на нього звертають увагу, з ним працюють, і що це серйозний жанр, і що цей жанр розвивається завдяки нам. Я не хочу бути скромним, тому що останні два роки слово перформанс в Україні настільки загламурене і розмазане, що всі, кому не лінь, і на любі, на, на любому сабантуї, особливо в Києві, полюбляють зловживати тим словом, що кожен, кому не лінь, вважає за потрібно вживати це слово, не знаючи достеменно, що це за жанр і наскільки це серйозне явище в сучасному мистецтві. Е, у Львові в рамках тижня актуального мистецтва на протязі останніх чотирьох років перформанс представлений нашими перформерами і, що найважливіше, перформерами з-за кордону, які серйозно тим займаються. Ми нарешті заснували у Львові школу перформансу з хорошими представниками, починаючи від Януша Балдиги і закінчуючи швейцарськими і ізраїльськими фахівцями цього жанру. І нам дуже приємно, що ми нарешті можемо показати вам каталог, який є підсумковим про діяльність людей, які піднімають цей жанр в Україні. І що ми можемо говорити про це, що от, в Україні це сталося, і український перформанс існує, що він є самобутній, його можна порівнювати з тим, що робиться в інших країнах світу. І що найважливіше, що зі Львовом можна на це, на цю тему говорити на професійному рівні, і у Львові є е, хороші перформери, починаючи від старшої генерації і закінчуючи наймолодшою, яка нарешті вистрелила в тогорічній е, школі.